Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні така роботьонка <laughs> цікавенька. То є рефлектор від фари мотоцикла Suzuki Katana. Значить, є отакий рефлектор, так? Я не знаю, як то сталося, чи. Ну, суть в тому, що ота гайка, я думаю, навіть вам видно, вона є еліпсна. І збило різьбу <clears throat> на самій запчастині. Бачите, гайка є еліпсна, видно вам, що вона не є кругла. Ну, ясне діло, що то туди не закручується, тут же вони плоскогубцями відкручували і так далі. Коротше, треба <clears throat> отут нарізати нову різьбу. От. Оті отвори, вони вскриються по-любому, тому що тут і так стіночка дуже тоненька. Але треба нарізати різьбу і виточити нову гайку. Матеріал алюміній. Неспроста тут стоїть оця планшайбочка. Значить, ми будемо на планшайбі це робити. Бази є оті от площадки. Зараз ми так виставимо, щоб воно нам зіграло. Тут все двома прижимчиками. Будемо робити на оцій от більшій планшайбі. Тут трошки є момент то ОСП, що тут дві, бачите, тут не завжди вийде, якщо поставити по центру, виставити, щоб всі точки попали на цей. Одна виходить тут. Простіше буде на цій шайбі виставити. Тут ще й десятка різьба, тут є більше місця для прижимів. <clears throat> Прижими. Отак от. На двох. Має бути окей. Поїхали. Далі, значить, <clears throat> виставити таку горбату деталь. Ну, є багато способів. Можна насадку на індикатор робити, так звану лижу. Але оскільки в нас тут таке все горбате нещасне, то я от наблизив різець і просто по зазору дивлюся. По зазору дивлюся, <clears throat> ну, що та різьба, вона не є різана, вона є прямо з форми. І отак от виставив на просвіт. То при певних навиках можна виставити досить класно.
Зажимаємо. Зажимаємо, так. Ті болти то від одної відомої фірми китайської. Деталь не важка. Бачите, я в прямих кулачках умудрився закріпити. Три витка спіралі є в контакті. Так, ну попробуємо. Треба нарізати в якийсь певний номінал, щоб ми витчиком могли гайку зробити. То буде, напевно, різьба 20 на 1,5, тут ще пів міліметра треба зняти. Ех, не вийде 20 на 1,5. Не вийде, бо тут зализано.
Ну, зараз будемо ставити різьбовий, будемо різати. Так, ну що ж, зараз будемо різати різьбу. Крок півтора. Трошки псикнем на деталь і на різець молібденової смазки. Оборотики 300. Ну що, поїхали? Зараз, секунду. Так, чекайте, чекайте секунду. Секунда. Так, добре, півтора. Продовжуємо. Стружка попала, чую, що завертає. Різьба вже би мала бути. Так. От і все.
От і все. Така роботенка. З уклоном. З уклоном. Так. Так, де мій ключ на шестигранка? Ну от і все. Тепер може зажати. Ну, різьба получилася. Все як має бути. Отаке то Suzuki Katana. Все, удачі вам! Робіть гарно!